Птахи. Наука, яка вивчає птахів, називається орнітологія, з грецької орнітос – птах і логос – наука, знання, вчення. Систематичне положення птахів. Домен – еукаріоти, царство – тварини, тип – хордові, підтип – хребетні або черепні, ще він називається, ну і клас – птахи. Клас яйцекладних вищих хребетних тварин, які пересуваються на двох ногах, а їхні передні кінцівки перетворилися на крила. Вони населяють усі екосистеми земної кулі від Арктики до Антарктики. Розміри видів міняються від 5 см у колібрі до майже 3 метрів у страуса. Птахи – це спеціалізована гілка хребетних, що виникла від тероподних динозаврів у юрському періоді близько 160 мільйонів років тому. Походження і еволюція. Птахи походять від архозаврів підкласу плазунів, що панував у мезозойську еру. Спільними з плазунами була особлива будова таза і ребер, зуби, так, у них були зуби що у предків птахів, що у плазунів. Лапи з кігтями і довгий хвостовий відділ хребта. Знайдені скам'янілі рештки продемонстрували добре збережені відбитки пір'я з подібним до сучасного візерунком. В останнє десятиріччя більшість дослідників не розглядають археоптерікса як спільного предка усіх сучасних птахів, про що думали раніше, вважаючи його примітивним найдавнішим представником, близько спорідненим із справжнім предком. Ще одним кандидатом на роль птахів є протоавіс. Він жив 225 мільйонів років тому і мав більше ознак подібності з сучасними птахами, ніж археоптерикс. Тіло птаха побудоване із таких відділів, як голова, шия, тулуб, хвіст, кінцівки, крила і задні ноги. Зовнішні покриви. Шкірні покриви. Шкіра птахів тонка, майже позбавлена залоз, є тільки куприкова залоза, секрет якої служить для створення водонепроникності пір'яного покриву. У страусів дров куприкової залози немає взагалі. Похідні шкіри. Роговими утворами шкіри є дзьоб, кігті, рогові щитки, цівки.
Пір'я – це роговий утвір, котрий являється похідним шкіри птаха. Він складається з очина, це оця частина, лінія оця, що йде, від якої відходять боріздки, називається стовбур. Частина із боріздками називається опахало. Якщо ми роздивимося боріздки, то там будуть боріздки першого та другого порядків. Бачимо білі гачечки.
Пір'я бувають контурним, типове махове перо. Пір'я бувають рульовими, пір'я бувають покривними, ниткоподібними, кистеподібними, пуховими, а також пухом. Основу оперення складають контурні пір'я, які можуть бути покривними, маховими та рульовими. Під контурними перами розташовані пухові пера, які служать для зменшення тепловіддачі. Ну і, власне, пух також.
Скелет. Кістки у птахів порожнисті, трубчасті або губчасті, заповнені всередині повітрям, що зменшує загальну масу птиці. Міцність кісткам надають наявні всередині перегородки. Трабекулярні, кісткові балки вони ще називаються, що схоже, в принципі, на будову Ейфелевої вежі. Голова та тулуб. Скелет голови називається череп. Черепна коробка утворена зрощеними кістками. Щелепи позбавлені зубів і покриті роговим чохлом, тобто це називається дзьоб. Скелет тулуба утворений хребтом і грудною клітиною. Хребет поділяється на 5 відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий та хвостовий. Шийний відділ дуже рухомий, сови можуть повертати голову аж на 270 градусів. Решта відділів хребта, ну, окрім хвостового, зрослися в жорсткий каркас. Ця жорсткість необхідна при польоті. Грудна клітина, ну це грудина з ребрами. Ребро складається з двох відділів – спинного та грудного, та гачкоподібного відростка, що направлений назад і налягає на сусіднє ребро. На грудині є кіль, складається з двох рухомо з'єднаних кісток. До кілю прикріплюються масивні м'язи, котрі грають дуже важливу роль в польоті. У плаваючих птахів, таких як пінгвіни, у плаванні. У зовсім не літаючих птахів кіль відсутній. Передня кінцівка, пояс передньої кінцівки або плечовий пояс, утворений трьома парами кісток. Вороняча, інша назва дзьобоподібна або ж коракоїд. Ключиці вони зрослися, і утвор, який утворюється в результаті, називається вилочка. Лопатки тоненькі, саблеподібні, оскільки крилами вони рухають, якби широкі, то в спині це б їм заважало в польоті. Вільна передня кінцівка у птахів, як ми всі знаємо, називається крило. Включає такі відділи. Плече, там одна кістка плечова, передпліччя, дві кістки, променева та ліктьова, кість, кісті у птахів злиті між собою або втрачені. Так, що залишається лише дві кісточки, зап'ястка, одна велика п'ястково-зап'ясткова кістка, або пряжа вона ще називається, і чотири фалангові кісточки, які також редуковані. Задня кінцівка. Пояс задньої кінцівки або тазовий пояс складається з тазових кісток і включає три головні кістки: клубова кістка, сіднична кістка та лобкова кістка. Вони зростаються між собою, утворюючи одну єдину безім'янну кістку. Безім'янна кістка внизу не зростається, утворюючи кільце, як у ссавців, утворюється напівкільце. Чому? Тому що птахи народжують, відкладаючи яйця, а це б заважало їм народжувати, якби тазова кістка була кільцеподібна, як у ссавців. Вільна задня кінцівка включає такі кістки, як стегнова, тибіотарсус, утворена зрощенням частини передплеса з великогомілковою кісткою. Малогомілка кістка, цівка. Цівка розташована між гомілкою і пальцями, утворена злиттям третьої кістки з трьома середніми кістками зап'ястка і п'ястка, відповідно, зрощеннями по довжині з плесовими кістками. Ну, а також у них є фаланги пальців, у більшості птахів 4 пальці на задній кінцівці. Травна система або травний тракт складається із роту, глотки, стравоходу. Стравохід у хижих та зерноїдних птахів має потовщення, яке називається воло. Воно є місцем, де частково нагромаджується і частково перетравлюється їжа. Ну і знову ж таки це потовщення саме стравоходу. Шлунок залозистий і м'язистий, оскільки зубів немає, то шлунок якраз і перетирає у них їжу. Птахи навіть глотають камінці, які дозволяють перетирати цю їжу, тобто ці камінці виконують роль жерновів, тому у комбікормі для птахів пісок, ну це вже норма. Єдине, що там крупний повинен бути пісок, це дозволяє їм Травленні, краще себе почувати. Ну, а якщо інші види комбікормів не для птахів, то там уже пісок буде зайвий, мабуть. Шлунок відкривається в кишечник, ну, типова будова. Кишечник складається з тонкої і прямої кишки, пряма кишка відкривається в клоаку, отвір, через який виділяються неперетравлені рештки, і в той же самий отвір відділяються продукти обміну, сечова кислота, тобто сечостатева система туди відкривається, ну і також через клоаку птахи народжують. Травні залози виділяють речовини, ферменти, необхідні для перетравлення їжі. У птахів це слинні залози, це печінка, яка виділяє жовч, це підшлункова залоза, яка виділяє панкреатичний сік. Зуби у них відсутні, ну і тому вони ковтають камінці. Це, в принципі, частково і замінює зуби. Навіщо відсутні у них зуби? Ну, це полегшує конструкцію їх. Тобто відсутність зубів – це знову ж таки пристосування до польоту. І взагалі травна система у них дуже ефективна, вона перетравлює багаті об'єми їжі. Хоча зубів немає, але відривати шматки їжі їм все ж таки треба. І для цього існує дзьоб. Форма клюва, як і форма крила, залежить від способу життя птахів. У багатьох птахів основа верхньої частини дзьобу покрита восковицею. У птахів, що не мають восковиці, зовнішній відділ наддзьобка поступово потовщується і переходить у шкіряний покрив лобової частини черепа. Клювом птахи не можуть пережовувати їжу, ну і <laughs> тому вони якраз і ковтають самі камінці, зубів немає, знову ж таки, пристосування до польоту. Видільна система. Сечового міхура у них взагалі немає. Воду накопичувати в сечовому міхурі разом з продуктами обміну – це збільшувати масу тіла. Отже, це пристосування саме до польоту. Таким чином, продукти азотистого обміну у них не затримуються, сечоводи відкриваються в клоаку, <laughs> ну і, в принципі, виділяються одразу, тому терпіти птахи не можуть. Кровоносна система складається із серця і судин. Серце у птахів чотирикамерне, два передсердя і два шлуночки, тобто воно повністю розділене на дві половини. Таким чином, венозна і артеріальна кров не змішуються. Венозна кров – це кров бідна на кисень, а артеріальна – це кров багата на кисень. Судини поділяються на артерії, капіляри і вени. Артерії – це судини, які несуть кров від серця, капіляри – це судини, де відбувається обмін поживними речовинами і газообмін органів, ну і вени несуть кров до серця. Найбільша судина – це аорта, яка йде від серця. Птахи теплокровні, тому що кров не лише збагачує киснем і поживними речовинами органи, переносячи їх від травної системи та дихальної відповідно, але і ще бере участь у теплообміні. Існує два кола кровообігу. Велике коло кровообігу, власне, тут відбувається газообмін та обмін поживними речовинами і продуктами обміну. Велике коло кровообігу проходить через всі органи, окрім легень. Крізь легені проходить мале коло кровообігу, де відбувається обмін між легенями, тобто між газами, які всередині легені, атмосферне повітря, і газами, які переносяться кров'ю від внутрішнього середовища. Ну, це ще називається внутрішнє дихання. І щодо дихання. Дихальна система. У птахів є парні губчасті легені, але не лише. У літаючих є ще повітряні мішки. 4 парних і один непарний.
Коли птах знаходиться у стані спокою, а не в польоті, дихання відбувається без участі повітряних мішків. Під час польоту повітря, насичене киснем, проходить через легені два рази – при вдиху і при видиху. При видиху воно переміщується у легені з повітряних мішків. Таким чином, і під час вдиху, і під час видиху птахи отримують кисень, що важливо, оскільки обмін речовин у них дуже інтенсивний, і він потребує значної кількості кисню. Такий механізм дихання птахів називається подвійне дихання. Повітря і в легені потрапляє через повітряносні шляхи. Повітряносні шляхи – це носова порожнина, це гортань, верхня і нижня, співоча. Ну, сама за себе назва говорить, завдяки співочій гортані птахи можуть видавати звуки. Тобто вона виконує функцію голосового апарату. Далі гортань переходить в трахею, а трахея переходить в бронхи, які, власне, є всередині легень. Там відбувається галуження, більші бронхи на менші бронхи, перший порядок, другий порядок, третій порядок. Галуження завершується альвеолою, це міхурцем, який знаходиться на кінці бронхіального дерева останнього порядку. Власне, в альвеолі і відбувається обмін між газами всередині організму птахів. Нервова система. Нервова система поділяється на центральну нервову систему або ЦНС, це головний і спинний мозок, та периферичну нервову систему, це нерви. Головний мозок включає такі відділи, як довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок і передній мозок. Передній мозок досить таки розвитий, оскільки птахи часто виявляють кмітливість, ну, зокрема, дехто може з них навіть рахувати, ну, не всі такі розумні, як курка, ну, розумні в лапках, я маю на увазі ворони, наприклад, досить таки кмітливі, ну, в певній мірі. Але іще добре у них розвинений, оранжевий ми бачимо дуже великий, це мозочок. Мозочок відповідає за координацію рухів. Органи чуття. Око птаха вкрите трьома повіками. У совоподібних та сипухових зір бінокулярний, що значить бінокулярний, що обидва ока зосереджуються на об'єкті, тому організм бачить об'ємні об'єкти, у людини також бінокулярний зір. Хижі птахи мають гострий зір, зір кольоровий, око сприймає червоний, синій, зелений кольори і навіть ультрафіолет. Птахи мають відмінний слух. Орган слуху з трьох відділів – зовнішнє, внутрішнє і середнє вухо. Середнє вухо анатомічно містить також вестибулярний апарат. Гаухара є одним з лише кількох видів птахів і єдиним нічним видом, які використовують ехолокацію. Орган нюху розвинений слабко, орган смаку міститься на язиці, орган дотику на оголених ділянках тіла в основі щетинок. Підведемо підсумки. Еволюція класу птахів йшла з удосконаленням здатності польоту. Які ж риси дозволили птахам літати? Форма тулуба, перетворені передні кінцівки в орган польоту крила і специфічна будова задніх кінцівок, пір'я, яке забезпечує можливість літати і зберігати тепло, специфічна будова системи травлення, швидке розщеплення великих обсягів їжі, відсутність зубів. Відсутній сечовий міхур для полегшення маси тіла, у літаючих подвійне дихання, ускладнення нервової системи як кори, так і, що важливо для польоту, мозочка. Міцні і тонкі кістки скелету, які полегшують масу тіла завдяки наявності повітряних порожнин. Хребет зрісся, окрім шийного і хвостового відділів. Ключиці також зрослися, утворюючи кістку, яка називається вилочка, саблеподібні лопатки, а також, звісно, наявність килю. Дякую за увагу, до побачення, на все добре, всього найкращого.